дев'ятого грудня у місті Суми відбувся відкритий чемпіонат міста з вільної боротьби. За медалі змагались сто п'ятдесят спортсменів у двох вікових категоріях. На сумський килим виходили спортсмени дві тисячі дванадцятого, дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого років народження з дитячо-юнацької спортивної школи з вільної боротьби, Д Ю С Ш «Єдиноборств», Д Ю С Ш «Спартак», обласної дитячо-юнацької спортивної школи, О Д Ю С Ш «Колос» та К Д Ю С Ш «Динамо», борці з Ромнів та Липової долини.
До нас завітав Харків. Це дуже гарно. Дві команди з Харкова приїхала, несмотря на важку обстановку в Україні. Вони до нас приїхали і допомагають нам боротися.
Андрій Євтіфєєв тренує борців-вільників у Харкові.
Суми для нас тепер місто побратим, тому що в Харкові майже така сама обстановка, як і тут, тому ми розуміємо один одного та будемо підтримувати. У нас головне не медалі, а головне якість боротьби та продемонструвати себе. Та для багатьох зі спортсменів це можливість виїхати на між, міжміський килим, проявити себе.
Катерина Бурмістрова тренує сумських юнаків та дівчат. Спортсменка була багаторазовою чемпіонкою та призеркою українських та міжнародних змагань. Зараз, говорить пані Катерина, їй важче, ніж коли вона виступала сама.
Бо ти хвилюєшся за всіх, там ти якось можеш впоратися зі своїми хвилюваннями, бо ти знаєш, що, що все в твоїх силах, і ти сам, сам дієш і сам борешся. А тут ти ніби розумієш, як боротися, ти підскажеш, а вони все одно по-іншому роблять, і тому, ну, тренерам важче набагато.
Ігор Єрефеєв виставив на турнір чотирьох спортсменів. Про останній старт сезону говорить таке.
Хороший дуже старт. Мені сподобалось те, що приїхали не тільки Сумська область, ще багато представників з Харкова. Очікували ще, звісно, з Києва. Ну, в принципі, і на тому дуже гарно, дуже гарний турнір. Конкуренція сильна.
За учасниками спостерігають і вболівають їхні батьки. Що їхнім дітям дає боротьба, говорять.
Для здоров'я, для підтримки духу морального і взагалі спілкування з дітками іншими.
Спілкування між дітками – це все одно, що зараз ви знаєте, що онлайн навчання нам, нашим дітям не вистачає спілкуватися між собою. Ну, в першу чергу це спілкування, соціум, ну і здоров'я ж.
Мотивація по життю насамперед, дух суперництва, що в житті також немаловажно. Друзі, знайомства нові, позитив.
Між собою вдома борються?
Борються.
І хто, хто сильніше?
Е, залежить від, від фази Луни.
Протягом змагального дня на сумському килимі спортсмени у двох вікових категоріях розіграли двадцять три комплекти медалей. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.